Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Рукавичка. Відро з дешевою селітрою. Але мусимо підкормлювати. Ось вручну даю. Ну, виходить, як там кажуть, сто кілограм на гектар. Ну, в мене тільки сотки. Ось городи мокрі. Але глянув по, по, по погоді, то про приморозків більше вже не буде. Мусив давати селітру. Ось так. Ось. Хочу показати всходи. У мене культиватор, ось тут фреза, ось тут дискова борона. Сівалок ні в кого немає. Результати всходів. Я показував осінню. Ось тепер як кого виглядає пшениця. Ось у мене так, після культиватора. Тут дискова борона також більш-менш, фреза. Синє поле. Ось чому густина, як то кажуть, не завжди дає результат. У мене також пшеничка, вона так виглядає, як то кажуть, мряко. Але все одно я знаю, що це під фрезу, ця густина, вона ніколи не дає результат. Добре, всім дякую за увагу, до побачення. Воно там, воно там корень подсохнув, казали, а вони типу воно.